Нашого пісенного конкурсу хоче сказати слово «стоп», то ми цього сказати не хочемо. А можемо сказати слово «стоп» лише у поєднанні словосполучення. І це словосполучення знаю поки що лише я і наступні наші конкурсанти, сьома фотостудія. Бо їхня пісня називається «Stop People». Підтримаємо їх оплесками, хто знає, співає.
В этом мире люди многие странные, они не слышат и торопятся жить. Нам есть что сказать, это самое главное, ведь дети могут любить. Расставим все точки, откроем замочки на сердцах. Мы не знаем, что такое страх. Мы все суетимся, бежим и стремимся в никуда. Ты послушай, что не просто так. Stop, people, stop, people, оглянись, закрой глаза, улыбнись, это может быть очень просто. Stop, people, stop, people, это твоя жизнь, поверь себя и скажи себе просто stop. Stop, people, stop, people, оглянись, закрой глаза, улыбнись, это может быть очень просто. Stop, people, stop, people, это твоя жизнь, поверь себя и скажи себе просто stop. Ты попробуй быть немножечко искренним, постарайся все обиды простить. Ведь наши мечты, они же самые чистые, мы можем все изменить. Ты просто послушай и сделай мир лучше для себя, сделай воздуха глоток. Мы все суетимся, бежим и стремимся в никуда. Stop, people, stop, people, оглянись, закрой глаза, улыбнись, очень просто. Stop, people, stop, people, это твоя жизнь, поверь себя и скажи себе просто stop. Stop, people, stop, people, оглянись, закрой глаза, улыбнись, это очень, очень просто. Stop, people, stop, people, это твоя жизнь, поверь себя и скажи себе просто stop. Для тебя. А ты послушай сердце, ему некуда деться. Это мир для тебя. Просто держись, ведь это твоя жизнь. Stop, people, stop. Оглянись, закрой глаза, Получить это очень просто. Stop, people, stop, people. Это твоя жизнь, поверь себя и скажи себе просто stop. Stop, stop, people, stop, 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 people, stop, stop, people, stop, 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 people, stop, stop, people, stop, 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 people, stop, stop, people, stop, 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 people.
Ну, я впевнена, хто відпочиває в нашому таборі, той досить давно знає, що у нас є три корпуси. Знаємо про це? Ну, зараз ви пам'ятаєте, в якому корпусі ви живете? А я не зовсім. Ось я зараз буду називати номер корпусу, а ви поаплодуйте, якщо в ньому живете. Хто живе в першому корпусі? Поаплодуйте гучно, щоб ми почули. А хто в другому? А в третьому? Дуже добре, дякую, запам'ятала. Три корпуси. Ще в нас є 13 фотостудій. Знаємо про це? А ну покажіть гучно, яка фотостудія найгучніша із 13. І це, дякую, ми зрозуміли. Але п'ятий загін, п'ята фотостудія, відпочиваючи тут, зрозумів, що в нас є не лише три корпуси і 13 фотостудій, а вони десь ще побачили райони і квартали. Де саме вони це змогли побачити на нашій території, зараз дізнаємося із їхнього вокального номера. На сцені вже позаду мене п'ята фотостудія, їхня чудова пісня. Зустрічаємо їх оплесками.
Больше нечего ловить, все, что надо, я поймал. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Ярко-желтые очки, два сердечка на венке, развеселые очки, твое имя на руке. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. У тебя все будет класс, буду ближе облака. Я хочу, как первый раз, и Этому пока. Ярко-желтые очки, два сердечка на брелке, развеселые очки. Я шагаю налегке, районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Вот и всё, никто не ждёт и никто не в дураках. Кто-то любит, кто-то врёт и летает в облаках. Ярко-желтые очки, два сердечка на брелке, развеселые очки. Я шагаю налегке, районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, ухожу красиво. Я ухожу, ухожу красиво.
Ну, ми з вами залишаємося на хвилях нашого Євробачення. Ну а четверта фотостудія не лише на хвилях нашого Євробачення. Вона нещодавно впіймала ще одну чудову хвилю – хвилю радіомереж. Цікаво, що саме вони підслухали на цих хвилях радіомереж, про що їм там наспівали мелодійно на вушко, і зараз так же чудово і мелодійно заспівають вони. Зустрічайте, четверта фотостудія, пісня «Радіомережі».
На них зафіксований мій сум, гітара, печаль мій, рядки, які я тобі несу, і очі червоні, врізаю ними я папір, зав'ячу і втомі. Можеш не слухай, просто вір. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, годинник крокує, разом з ним спливає час, тебе так бракує, і фото нагадує про нас, та зниклі портрети чекають в галереї почуттів, не зібрані сети кохання я не так хотів. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж. Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш.
Ну а ми продовжуємо далі з вами чудово насолоджуватися від нашого прекрасного Євробачення. І зараз за моєю спиною вже шоста фотостудія, яка готова подарувати нам не менш прекрасний феєричний чудовий настрій і подарувати не лише нам, а всій нашій країні. Пісня «Це моя земля». Вітаємо їх оплесками, слухаємо і розставляємо місця.
Виростала я на Україні, виростала, де грони калини, що весни вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, волошки волосся вплітала, квіти сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, бо я перше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Колосяться жито пшениця, і тече череда водиця, нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, люди багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Уже майже годину над нашою рідною країною, а особливо над нашим табором, літає наше Євробачення. І цей політ досить швидко і легко піймала третя фотостудія і вирішила теж на нашому конкурсі чудово заспівати для вас. Зустрічаємо на сцені третя фотостудія, пісня «Відлітай».
Прилітають навесні мої сни, твої пісні, кольорові мої сни. І не питай, і не шукай, де край землі, де неба край, коли почуєш, відлітай, відлітай, сила твоїх крила, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, захотіла, полетіла, забувай, що боліло, відболіло. А хочеш, буде так завжди, тільки скажи, лише скажи, єдине слово лиш скажи. І буде так, як хочеш ти, і буде так, як хочу я, і буде так завжди, завжди. А відлітай, сила твої крила, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, захотіла, полетіла, забувай, що боліло, відболіло.
Ти тільки мій, а я твоя, у мене ти, у тебе я, у мене ти, у тебе я. І все, що колись було до нас, забуде ніч, забуде час, і вогонь давно вже згас. Відлітай, моя сила твої крила, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, захотіла, полетіла, забувай, що боліло, відболіло, відлітай.
Виходжу між номерами на силу і чую ваші бурхливі оплески. Від глядацької зали я відчуваю море позитивних емоцій і бачу ваші очі, такі різні, чудові, усміхнені і щасливі. І ось такі прекрасні очі, подивившись один на одного, побачив і другий загін. Друга фотостудія. Їхня конкурсна пісня «Твої глаза». Зустрічаємо їх оплесками.
В твоих глазах я вижу свои мысли, и дождь поёт на ломаном английском. Это слишком, слишком близко, близко. Без тебя мой теперь не мысли. Попадает словно выстрел, слишком, слишком быстро, быстро. Твои глаза.
Запутались мы в городах и числах, никого на свете, только мы с ним. Неловкое молчание повисло слишком, слишком близко, близко. Не знаю, как так вышло, ты говоришь, а я внезапно стала от тебя зависима. Твою вину отнесу, играть бессмысленно, видимо, видимо, видимо. Твои глаза такие чистые, как небо, так нельзя. Какая сила притяжения в моих глазах. Останови это движение, я тебя остановлю эту планету. Твои глаза такие чистые, назад нельзя. Какая сила притяжения твои глаза такие чистые, назад нельзя. Какая сила притяжения в моих глазах. Останови это движение, я тебя остановлю эту планету.